Ти Дніпра хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються теж журавлі, та зустрічають веселі багрянці, Україна йде у
Все розкажеш, який, е, на якому факультеті ти вчишся?
Мгм. Мене звати Даша, я навчаюсь на факультеті філології і журналістики.
Скажи, Даша, чому е, сьогодні прийняла участь у цьому флешмобі?
Ну, тому що таке свято у нас в Україні, День е, вишивки, вишиванки. І от е, ми організували такий от цікавий флешмоб. Е, не знаю, наскільки він от сподобався учасникам, дуже сподобався про тим людям, які ходили повз. Вони дивились, посміхались, особливо солдати, які тут ходили, їм дуже сподобалось. Вони підспівали.
Скажи, студентів було важко заохотити до участі?
Якщо чесно, так. Але, можливо, також була причина, що так не, не, не так масово це відбулося через те, що не у всіх є вишиванки, на жаль. Тому що зараз це за дороге задоволення.
Угу. Ясно. Довго взагалі готувались чи так швиденько?
Ну, це в основному імпровізація. Ну, то ті, хто дійсно співали, дівчата, виступали, то от вони дійсно готувались, дуже гарно відрепетирували все.
Угу.
Україно моя, вишиванко, ти мій.